Повномасштабна війна глибоко вплинула не лише на життя звичайних українців, але й на роботу державних структур. Зокрема, працівники Чернівецького обласного центру зайнятості також були змушені пристосовуватися до роботи в нових реаліях, адже з перших днів війни на них лягла відповідальність за безробітних Луганщини.
Було втрачено зв'язок з серверами і була оголошена обов'язкова евакуація, тому що там зразу розпочалися дуже активні бойові дії. І на Чернівецьку область було покладено повністю всі обов'язки щодо обслуговування безробітних Луганської області, безробітних роботодавців, ну тобто всі ці функції, які виконувала Луганська обласна служба. Ми фактично за них працювали від моменту конекта з безробітним до моменту нарахування. Абсолютно всі наші фактично спецпраці, вони проводили обдзвін таких безробітних. Наші бухгалтери робили нарахування, ну і відповідно всі інші структури виплачували допомогу. Тому задіяна була вся практично служба абсолютно. Ну і крім того, ще надавалися консультації їх роботодавцям, там так само була співпраця, це вже інші підрозділи нашої служби проводили таку роботу. Тобто, а Луганська служба в цей час, ну, звичайно, ми, ми перебували постійно на зв'язку, але вони евакуйовувалися, евакуйовувалися самі, евакуйовувалися власні сім'ї.
Тож більше двох місяців працівники нашого центру зайнятості працювали у шаленому ритмі.
У нас була третя зміна, це волонтерство. Нам всім було дуже, дуже непросто, але всі з великим розумінням поставилися. І, звичайно, всі усвідомлювали, що ми в тилу, і на нас шалена відповідальність, і ми повинні працювати не, не те, що втричі, а вп'ятеро більше, ніж, ніж завжди, ніж в мирний час. Ми з честю пройшли цей період. Хочу подякувати всім своїм працівникам, користуючись можливістю, тому що дійсно після таке шалене навантаження ми його витримали.
Окрім цього, шукаючи порятунку від бойових дій, до нашої області переїхала значна кількість вимушено переміщених осіб, а отже з'явилася нова категорія населення, з якою потрібно було працювати.
Вже ми доходимо десь до трьох тисяч, хто до нас звернувся. Якусь невелику частину нам вдалося працевлаштувати, це трохи більше як чотириста осіб. Власне, робимо, намагаємося робити все, що можливе і неможливе. Саме вони у нас, звичайно, в пріоритеті, хоча, звичайно, ми не забуваємо про наших співмешканців, наших буковинців, звичайно, співгромадян.
Але враховуючи, що це є таке навантаження додаткове, звичайно, наша робота, вона більш стала така інтенсивна.
Часто, виїжджаючи з пекла воєнних дій, люди навіть не думали про можливі проблеми з документами. Лише будучи в безпеці, виявляли, що трудової книжки у них немає, а це може ускладнити працевлаштування на новому місці.
Кожен, хто приїхав без трудової книжки, не встиг її забрати і має можли-, має бажання, скажімо так, звільнитися з попереднього місця роботи, тому що є такі, що не хочуть звільнятися, і мають бажання звільнитися, вони можуть звернутися до будь-якої з нашої філії, прийти, написати заяву у філії за встановленою формою. Все, і людина буде звільнена, він може або отримувати наші послуги, або вже далі звертатися за працевлаштуванням. Таких випадків у нас в обласній службі зайнятості було трохи більше як сто.
Окрім того, на заваді працевлаштуванню переселенців стає й відсутність на Буковині вакансій, які поширені на сході та півдні України.
Структура економіки в тих регіонах, з яких їм довелося переселитися, вона дещо інша, як в Чернівецькій області. Фахи у них такі інженерного спрямування, якісь більш такі, які застосовувалися на заводах великих, яких в Чернівецькій області немає. Але потрошки ми знаходимо якось так цей баланс, якось у нас вирівнюється. Не просто, але ми стараємося.
Буковина стала прихистком не лише для внутрішньо переміщених осіб, але й для релокованих підприємств, які не могли більше продовжувати працювати під обстрілами.
Ну, нам сказали, что можно будет подобрать персонал из швей. Мы ищем швей и ищем помощников швей. Когда началась война, э, наши швеи, все, производство остановилось. Но мы готовились очень много изделий на весну. У нас раньше была тактическая одежда, просто охота, рыбалка, э, путешествия, ну вот такие вот. Вот, вот это вот, да, охрану одевали.
Охранные фирмы одевали.
Ну вот такую одежду мы готовили к весне. И вот так вот случилось, что вот первые взрывы.
У нас высадка десанта в районе Баловно, четыре вертолета высаживаются.
Все разбежались, попрятались, поуезжали, остались только я, мой муж, сын, у меня еще сын со мной в бизнесе и его жена. Вот это мы вчетвером начали, мы весь март, получается, продавали все, что у нас осталось на складе. Под бомбежками, меня трусило, до сих пор трусит после всех этих, мы до обеда выезжали на склад, а у нас склад в такой, в конце города, там, где постоянно бахало. И вот в, этих, в этом состоянии к нам и ребята приходили, ВСУшники, ТРО, все одевались, и мы вот, да, они нам звонили, и только из-за них, из-за того, что они нам звонили, они уже стояли нас под складом, ждали уже, чтобы мы должны были приехать, и я же говорю, только они как бы так еще держали нас.
Целыми батальонами <laughs> приезжали к нам.
И вот этот весь март до середины апреля мы продали весь склад, что у нас было, а производство остановилось, дальше все. И Начались еще больше бомбежки. Тогда уже вот мои мысли были такие: надо всех увезти, э, дочка у меня еще, вывести в более такое свободное место, там уже как будет. Ну, ну вот мы собрались двумя машинами сюда приехали.
Найбільше звернулися до нас саме от підприємства, які потребують швачок. Да, це дуже таке популярне зараз якось такий напрям, який саме релокується в Чернівецьку область. Разом з тим, з релокованих є багато інших підприємств, є і виробники пластику, пластмасових виробів, є будівельні ем, заводи, прямо так скажемо. На жаль, їх потреби ми взагалі не можемо задовольнити, тому що вони потребують фахівців високо, таких високотехнологічних підприємств. Це, це кранівники на дуже серйозних потужних будівельних машинах. У нас таких немає на обліку. І ну, це, це, до речі, дуже велика проблема.
Оскільки багато буковинців зараз мобілізовані та боронять нашу країну від російських окупантів, на обліку в центрі зайнятості побільшало жінок, каже Любов Кожолянко.
Структура сама у нас змінилася, досить суттєво змінилася. У нас трохи більше тридцяти відсотків перебуває чоловіків на обліку, а решта це все жінки. І, звичайно, такі ну, традиційні е, чоловічі професії, водії, водії особливо якихось е, великовантажних таких автомобілів чи будівельних якихось, е, як я вже сказала, автомобілів, ми не можемо знайти на ринку, ми не можемо навіть знайти з повного ринку. Це зрозуміло, тому що наші чоловіки в переважній більшості захищають нас на фронті. А уже з тих, хто залишилися тут в тилу, ми просто не можемо, не можемо підібрати такі, таких професіоналів знайти. Намагаємося разом якось організовувати якісь навчання, це у нас ще в перспективі, звичайно, але якось шукаємо вихід з цієї ситуації.
Взагалі, повномасштабне вторгнення стало викликом для ринку праці. Розгубленими були не лише працівники, але й роботодавці.
Дуже багато наших роботодавців просто познімали вакансії, які перебували у нас в базі. Це викликало, звичайно, дуже негативні наслідки, тому що вакансії зменшилися практично втричі. І ці от саме перші оці хвилі наших вимушено переселених осіб, ну ми просто не мали що людям запропонувати тим, хто хотів працювати. Потім це якось так уже налагодилася ця ситуація. Зараз ми бачимо, як ми вже кажемо з вами, що і релоковані підприємства вже, це, це ж довгий час, вони ж теж не переїхали зразу. Вони перевозили устаткування, це досить довгий час відбувалося, поки вони налагодили своє виробництво, поки вони перевезли своїх якихось ключових співробітників, поки вони перевезли свої матеріали, І таке інше, все це необхідне для виробництва. Це тільки тоді вони вже розпочали набір працівників. Це був певний час, і зразу це, це, це не відбулося.
Тож зараз ситуація поступово покращується і Буковині вже є чим пишатися.
Навесні зразу от уряд тою самою постановою запровадили таку можливість надання роботодавцям, які приймають на роботу вимушено переміщених осіб, компенсацію мінімальної заробітної плати. Це шість тисяч п'ятсот на місяць, але така компенсація, вона можливо виплачується за одну особу тільки протягом двох місяців. Тобто це тринадцять тисяч за одну особу кожному роботодавцю, який працевлаштує вимушено переміщену особу. У нас дев'яносто роботодавців, які працевлаштували таку категорію наших шукачів роботи, і більше як двісті вимушено переміщених осіб працевлаштувалися саме за цією програмою. Це досить така велика, вона дуже гарно працює у нас, ми, в принципі, задоволені її результатами.